Не всесвітній, та все ж таки потоп. У місті десятки підвалів та гаражів затоплені через сильні дощі та велику навантаженість на колектори.
Спочатку було до коліна, до пояса, потім пізніше, коли ми побачили, що там речі вже плавають, випливають, тоді ми в чоботах підняли гаражні двері і побачили таку от картину. Як ви зараз бачите, то все позмивало сильним потоком води.
Вода, що знищує все на своєму шляху, витікає звідси. Колектор не дає ради зі стихією. Тому з каналізації витікають і нечистоти. Та у Львівводоканалі переконують, навіть справні труби і дощоприймачі не впораються з такою кількістю води.
Але коли така злива, як вчора, то, вибачте мені, не сприйме ніякий колектор, тому що не сприйме. Є фізична можливість пропуску стоків. Вчора вибило і Полтву підтопило.
Натомість на гарячу лінію міста у середу надійшла рекордна кількість повідомлень.
За добу взагалом на гарячу лінію міста надійшло більше 2,5 тисяч дзвінків. Фактично основна кількість почала надходити з 5-ї вечора.
Найбільше люди скаржилися, що немає світла. Все через те, що підстанцію Львівобленерго на вулиці Трускавецькій підтопили ґрунтові води. Якби там енергію не вимкнули, наслідки могли бути фатальні.
Якщо би виникло електродугове перекриття внаслідок потрапляння вологи, аварійно-відновлювальні роботи тривали би дуже довго, скажімо так, тому що то би була пожежа.
Дощі синоптики прогнозують і наступного тижня, а сонячна погода у місті буде після 18 червня.